Слухай, я коли лежав помурав, от то що мене дійсно надихало, я от коли був в реанімації в Харківській, то там лежали люди з такими пораненнями, що після них взагалі не виживають. І з дуже важкими випадками, це якраз був саме початок війни, і просто там якесь м'ясо відбувалось. і ти так лежиш, ліжко, і біля тебе зліва, правої люди, які взагалі не як в Це на останньому чесному і Божому слові. І що вони дійсно вдихали, коли я бачив, як лікарі, причому наші, я знаю, що в Європі з таким не справлялись лікарі. Наші лікарі їх врятували, і вони лежали і казали, я хочу дуже бо я хочу до жінки, я хочу до дітей, я хочу знову побачити дом. Поні? Ну, військові, які там постраждали. Ти на них дивишся, думаєш, Боже, хоч би тебе взагалі в цілому собрали, а він лежить, і пані, він на уверена, я домой, я хочу, я побачу від них. І ти день від дня сам просипаєш, просипаєшся, ну ти коли це в такому стані реанімаційному, ти постійно вирубаєшся, врубаєшся. І ти дивишся, як день за днем, їм стає краще, а хоча станом ну, був такий, що ну, взагалі, ну, просто як мати Божа, взяла і піднімаю кожен день, от, я, знаєш, враження. І ти дивишся, їм краще стає, і ти понимаєш, в цей момент, що дійсно дуже багато залежить від того, як ти думаєш, як ти настроєний позитивно і взагалі ну, до, до чого ти сілиться в житті. От ресурси організму якісь неймовірні. Вони просто неймовірні. І от Мене це дуже надихало, коли я бачив, як військові, яким ну, я, ну, ну, це треба ще мати дуже багато натхнення, щоб їм дати якусь надію, коли дивився. На них. Ти бачив, як вони поправлялись. Ну і в тому числі за допомогою наших лікарів, і вони потім відправляли їх домой але це вони дуже сильно тримали.